Привіт, мої любі дівчата! Мене звати Настя Комаровська, я стиліст і я дуже рада знову вітати вас на своєму каналі. Я сподіваюся, що ви скучили хоч трошечки за мною, тому що я неймовірно скучила за вами. В моєму житті сталися знову переїзди. Зараз я на Кіпрі. А, так, тут дуже сонячна, класна погода. Я намагалася а, після Польщі повернутися додому, але все-таки вирішила, що з дитиною, як ви знаєте, хто зі мною давно, моїй дівчинці три роки, тому я вирішила ще трохи побути у безпеці, можна так сказати, зі світлом, щоб моїй дитині було більш комфортно. Тож зараз я на Кіпрі, вже тут е, і всюди, до речі, розпочалися розпродажі, тому я прискакала в найближчий мол для того, щоб показати вам цікаві знахідки. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Залишайтеся зі мною до кінця. Чудового перегляду!
You're giving me wind and rain.
І так, дівчатка, <laughs> я трошки розгубилася, тому що в Zara офлайн в магазині на Кіпрі ще не почалися розпродажі. Як я дізналася, мені підказали, підказали дівчатка, що розпродаж почнеться тільки з завтрашнього дня, тому тут вже такий бардачеле, як на розпродажі, але розпродажу ще немає. Перше, на що я звернула увагу, це ось ці сині штани. Мені дуже сподобався колір, я, якщо чесно, кидаюся одразу на синій, мені він останнім часом дуже до вподоби. Мені подобається, що вони прямі, коштують вони шістдесят євро. Ще один такий нюансик. Ви знали, що означають оці кружечки, ще є квадратик і трикутничок на бірочках в даному випадку? А кружечок означає, що це трошечки оверсайз розмір, тобі ж вони велико, велико мірять. Далі спіднички. Боже, давно я вже дивилася на цю спідницю в стилі Міу-Міу, звичайно, їх передрали вже хто тільки міг і не міг, <laughs> але мені стало цікаво її наміряти. Далі давайте подивимося в бік сорочок. Ось ціла купа вже вісить, готується до розпродажу. Ось такі сорочки. Мені сподобалася оця блакитно-кольорова, ой, тут і квіти чи якісь візерунки, дуже кльово буде виглядати а, влітку під якийсь білий низ, під брюки кльош чи під джинси. Так, які тут у нас ще є кольори.
О, ця також цікава, мені подобається у смужечку і просто рожева. Ось також не змогла я пройти повз цієї кроп-сорочки. Це доповнення до нашої спідниці, яку ми знайшли, Міу-Міу. Якщо у вас шикарний прес, ось можна так повишивати. Ще момент, котрий мені подобається на розпродажі, це можна знайти цікавин-, цікавинки, які, наприклад, в звичайних колекціях, в звичайні дні не знайдеш. Виносять вони все підряд. Ось, наприклад, така, такі рубахи, вони розшиті бісером. Звичайно, тканина так собі, але ця вся вишивка бісером, вона, звичайно, неймовірна. Дуже мені подобаються ці вишивки, ну прям вау. Ще я звернула увагу на ось таке непогане, як на перший погляд, пальто темно-сірого такого гарного кольору. Мені подобається, як воно зшито. Є баранчик, отже, є вовна, коштує сто п'ятдесят євро. Подобається мені така модель. Ще хочу відмітити ось таку чорну куртку. Також вона така під парку зроблена. Я думаю, що з непромокаючої тканини. Ну, сподіваюся. Подобаються мені оці кармани, коштує вона майже дев'яносто євро. Є в неї така, ну, не дуже тепла, але є підкладка. Весна, осінь. І так, дівчата, домовляємося дуже голосно не сміятися, тому що я дуже хотіла показати вам цю сукню, але не було мого розміру М. Тому я впхалася, <laughs> до цього ж злопала круасан, впхалася я в розмір S. <laughs> Звичайно, це не мій розмір, тому воно мене, ця сукня мене прям обп'яла як могла. Але сукня мені сподобалася дуже. Якби вона була трошки більша, я б її показала вам, як можна її цікаво <laughs> подружити із рубашкою і, наприклад, з таким цікавим у ляпочку гольфіком. Мені здається, було б класно. Вона мені подобається дуже. Я пошукаю її на сайті, щоб знайти свій розмір. Так, і ще одне дуже важливий момент. Ця сукня для таких от щасливчиків в лапках, у кого мінус третій розмір.
Я думаю, що більші груди тут просто не влізуть, навіть якщо взяти свій розмір. Дівчата, цей кардиган мені сподобався. Я навіть не знаю чому, тому що я ненавиджу, коли десь щось от є моменти люрексу, але це якийсь, не знаю, якийсь він прикольний. І дуже я хотіла <laughs> приміряти цю спідницю в стилі Міу-Міу. Ви знаєте, що вона була дуже актуальна, коли Міучча Прада її придумала. Всі, хто міг, її пере, переробив, як, як хотів під себе. Ось, і зараз, звичайно, сама перша. <laughs> Як вам образ, дівчатка? Ще один важливий момент хочу сказати по цьому образу. Коли ми обираємо таку міні-міні-бікіні довжину, а будемо намагатися обрати наверх щось а, об'ємне. Наприклад, кардиган я взяла розміру L. Це був максимальний розмір, можливо, я б взяла розмір навіть більше. І під низ я обрала чоловічу футболку прямо під горло, щоб тут в нас нічого відкритого вже не було, тому що цього всього нам вже також відкритого достатньо. Ну що ж, африканська цариця <laughs> на зв'язку. Я не так просто приміряла цю сукню, не сукню, а накидку, саме так, як пропонує Zara нам її носити, щоб показати, що так краще не носити. Звичайно, я зараз вам покажу варіант, який пропоную я. Краще цей а, прозорий пеньюар приберегти для спальні, а все-таки вона заграє цікавими кольорами, ця е, африканська цариця <laughs> полів і лісів. Так, реально дуже цікаво. Вона в неї такий джунглі розпис. Цікава штука і на літо, і на весну а, накинути. А як саме накинути, давайте подивимось. Ось як Настюшка пропонує вам використовувати, якщо ви вирішите прикупити на розпродажі таку накидуху. Вниз обираємо щось максимально просте. В моєму випадку це білі джинси, чоловіча об'ємна футболка. Звичайно, якщо у вас немає такої футболки в гардеробі, я дуже рекомендую обирати саме чоловічу, тому що тут і комір класний, і рукав довгий. І навіть з моєю сьогоднішньою торбою, ну, отак от просто вийти в місто.
Як вам? Напишіть в коментарі. Не лякайтеся, дівчата. Так, наостанок я вирішила е, трошечки проекспериментувати з таким стилем, ну, судячи по штанам, звичайно, шістдесяті, так. <laughs> Це на мені розмір М, але вони мене, ну, прям страшенно обіп'яли, тому якби я собі обирала такі штанішки, то взяла б, мабуть, розмір L. Чому взяла саме ці <laughs> штани? Тому що мені дуже сподобався саме цей светр. Він цікавий, з цікавими рукавами і дуже приємний до тіла. А колір взагалі неймовірний. Як вам? Напишіть в коментарях, наважились би на такий кольоровий вибух. Так, дівчата, від божевільних африканських дам я трошечки вирішила перейти до casual. Ось такі дуже класні, реально мені дуже вони сподобалися брюки. Ось така в них посадка. Тут все на резиночці, все як ми любимо, дуже комфортно і класно. Все та ж сама футболка. Такі трошки брючі, брючки карго, мої лофери. Якщо чесно, я в Zara, ну саме в цьому магазині, не знайшла ніякої достойної, ніякого достойного взуття, тому, тому sorry, але поки так. І дуже офігенна прям, прямо а, рубашка. Мені вона дуже сподобалась. І тканина в неї така плотненька, класна. Тож образ, я вважаю, вийшов непоганий. Так, ну що, дівчат, погнали далі, а саме в Massimo Dutti. Так, одразу я зайшла і одразу мене, на мене накинувся цей неймовірний жакет. Я вже його бачила не раз, не два і не п'ять. Тік-ток то сила, звичайно. Дівчата, хочу вашу увагу звернути на ось такий топ. Якщо шукаєте щось подібне, то річ доволі непогана. Вона буде вам на роки і під все, і під жакет, і під якийсь кардиган гарний. Це дійсно універсальна річ. Як завжди, в Massimo дуже багато різних і кардиганів, і светрів. Ось, наприклад, такий тоненький. Мені подобаються такі светри, ще й такі розрізи тут є. Вони зроблять вас більш стрункою, і через те, що такий подовжений рукав, ще такий може бути светрик. Кольору тут, кольору я в Massimo ще стільки кольору навіть і не бачила. Ну що, котики, let's go міряти.
Перший образ, ну, як образ, а просто я вирішила приміряти цей пухан, тому що я люблю пухани з Massimo за те, що вони майже всі наповнені гусячим пір'ячком. Всі ці пуханчики дуже легесенькі і теплі. Ось, наприклад, такий варіант мені сподобався. Так, звичайно, це не на нашу українську зиму, але весна, осінь буде супер. І колір, і комір мені також дуже сподобався, тому що буде захищати наше горлишко від вітру. Ну, а далі образ, він мене просто розірвав. <laughs> Мені дуже сподобалася ця сукня. Вона закріплюється так на горлі, я прикріплю фотку, подивитися. Я не стала цього робити, мені сподобалося, як висить ця, цей шматочок. <laughs> Цікаво. Ну і, звичайно ж, шкірянка через те, що вона виготовлена з телячої шкіри, вона неймовірно легесенька і дуже м'яка. Ось такий образ. Немає на шкірянку ще а, знижки, але я дуже на це сподіваюся. Наступний образ і знову в десяточку. Недарма всі просто стонуть і плачуть за цим жакетом. Так, він неймовірний, він класний, він додає тобі такої прямо жіночності, впевненості, хочеться розправити крила, штани. Штани також мені дуже сподобалися, вони неймовірного такого темно-зеленого хакі кольору, і склад в них також дуже гарний, і ці, цей кльош, ну, сіли вони бомбезно. Як вам образ, будь ласка, напишіть в коментарях. Тож, наступним я вирішила приміряти ось таку чорну сукню. Вона мені сподобалася на вішаку через те, що в неї дуже цупкий матеріал, і я вирішила, що вона не буде, як усі сукні-панчошки, вип'ячувати всі наші моментики дівочі, які ми хочемо приховати назовні. Так воно і сталося, сіла вона непогано, але тут зовсім не моє декольте. Я не люблю такі глибокі декольте, тому що, ну, можливо, тому що мені нема чого їм запропонувати. Але якщо ви навіть щаслива власниця гарного великого бюсту, то, якщо чесно, декольте настільки глибоке, що я навіть не знаю, де там е, великий розмір грудей знайде для себе місце в цій сукні. Дівчата, хочу вас познайомити з фаворитом <laughs> цього е, огляду. Цей жакет, ну, прям Настя втратила свідомість, не дивлячись на те, що я влізла в розмір S, незважаючи на це, жакет просто бомбічний. Далі, ну, це б була не я, якби я не приміряла жилет. Так, хто зі мною вже давно, дівчатка знають, який я фанат жилетів. Я вважаю, що це універсальна річ. Якщо не знаєте, що вдягти, і у вас є жилет, ось, будь ласка, під будь-які брюки. В даний момент я приміряю під класичні темно-сині брюки, які я знайшла в Массімо. Жилетів багато не буває, <laughs> на мою думку. Тож, будь ласка, представляю вашій увазі ще один, але вже більш класичний, тому що чорний колір, подовжений силует, більш класична річ, але, звичайно ж, і більш універсальна. Далі ще один жакет, більш класичний, в чорному кольорі, з цікавими накладними карманами. Дуже мені подобається, як всі, ну не всі, білий ні, але ось як сірий і цей чорний, як вони класно підкреслюють талію. Ну, прям неймовірно жіночною стає постава і фігура. Мої любі дівчата, дякую вам дуже, що були зі мною до кінця цього відео. Я сподіваюся, що ви отримали задоволення, тому що я чомусь так <laughs> від тих образів, які мені вдалося для вас підібрати. І, можливо, я вас надихнула на якісь цікаві експерименти в вашому гардеробі. Я не знаю, що це за прикол, чому на Кіпрі ще немає розпродажів. Я обов'язково вкажу ціни, які вже зараз актуальні в Європі з, зі знижками. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що саме вам сподобалось, які образи і, можливо, на якісь зміни в вашому гардеробі мені вдалося вас надихнути. Ще один е, нюанс. Я коли перший раз зняла Massimo Dutti в Києві в Лавіні, мені було багато коментарів про те, що е, там консультанти, дівчата ходять надуті, як це ви, дівчата, ще не були тут. Це взагалі атас, <laughs> я вам кажу. Таке враження, що консультанти в Massimo проходять стажировку перед тим, як піти і влаштуватися куди-небудь в паспортний стіл, чи в МРЕО, чи кудись такі от державні організації. Тому що тут вони взагалі ходять з кам'яними обличчями, оцінюючи на тебе, дивляться, як на шматок чогось. Ну, я, якщо чесно, була в шоці. Я потім пішла навпроти, є, є якийсь там магазин, я навіть апарт чи щось таке. Дівчинка з, з такою посмішкою мене зустріла. Я не знаю, можливо, це <laughs> в них так заведено, щоб ти одразу е, якоюсь нікчемою себе відчував, потрапляючи в Massimo. Дівчата, будь ласка, пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось. І давайте підтримувати одна одну україномовний YouTube та, звичайно, донатити на З С У. Па-па!